Навчаюся правильно переносити слова. Звуки дж, дз, дз позначаються на письмі буквосполученнями дж, дз. Під час переносу слів буквосполучення дж, дз розривати не можна. Приклади переносу слів із буквосполученнями дж, дз. Ходжу, раджу, саджанець, родзинка, задзвенить, подзвонити. Апостроф при переносі не відокремлюється від попередньої букви. Приклади переносу слів з апострофом: об'єкт, дерев'яний, рум'яний, реп'ях, дем'янка.